Перш за все, як робити ін'єкції? Можливо, багато з вас хто це вже вміє. Тут нічого складного, але пам'ятайте, що уколи і таблетки і так далі, ліки – це далеко не все, що можна зробити. Як ви вже побачили на прикладах, наприклад, маневру Геймліха, коли ви стискаєте тварину і врятуєте її життя, чи е, відтягування сечі, сечового міхура для того, щоб зменшити в ньому тиск і врятувати життя. Якісь прості процедури ем, без участі ліків, вони часто набагато ефективніші, ніж самі ліки. Ліки – це зазвичай більше як допоміжна якась е, терапія, але вам часто доведеться, скоріше за все, їх вводити, давати, тому вам потрібно вміти основні методи їх введення. Ну, як колоти в м'яз? Це е, не складно. Є основні групи м'язів великі, ви користуєтеся сідничними м'язами для дев'яноста п'яти відсотків тварин. Плече рідко, коли потрібно, але зазвичай може бути використано, якщо там задні лапи травмовані, скажімо. Ви просто знаходите м'яз руками, саме його товщу, тобто вам треба в товщу м'яза вколоти. І під кутом дев'яносто градусів, тобто під прямим кутом, ви вводите голку і повільніше, ніж підшкірно, але не дуже повільно вводите. Чим повільніше, тим потенційно е, тварині менш боляче, але потенційно вона може дьорнутися і е, пошкодити, ну, завадити введенню. Вона буде або переколюватися, чи ще щось. Тому вводимо просто з помірною швидкістю. Обробляти це місце там, з ваткою і так далі не потрібно. Ускладнення після уколів у них вкрай рідкісні. Головне, дотримуйтеся, ну, там, базової е, гігієни. Якщо у вас немає рукавичок, то руки мають бути чисті. Якщо у вас є рукавички одноразові, то чудово, то використовуйте одноразові рукавички. Тільки, знову ж таки, не забруднені там попереднім пацієнтом чи ще щось. Внутрішньом'язево можна вводити більшість препаратів і діяти вони будуть швидше, ніж якщо ви введете їх підшкірно. Але підшкірно теж м, хороший метод введення. Він позитивний тим, що він легкий, його дуже легко зробити, і він майже ніколи там не доставляє сильного дискомфорту тварині. Вони переважно більше бояться, ніж їм боляче. Щоб його провести, вам треба просто взяти шкіру на холці, підняти її так, як вам зручно, але можна, наприклад, зробити таку, такий а, намет і е, пальцем нащупати місце провалу в цей намет і вводити туди голку. Все, що вам треба зробити, це щоб голка пройшла скрізь шкіру. Все, ви в підшкірному просторі. Далі ви вводите препарат. Можна вводити його швидко. Головне не вводити якісь агресивні розчини, такі дуже концентровану глюкозу, наприклад, цьому нема сенсу, і це може спричинити на цьому місці запалення.
І е, цей метод обмежений, якщо тварина сильно зневоднена. Е, про зневоднення е, ви всі маєте розуміти, що це стан, коли в тканинах організму мало води, і в тому числі в шкірі, е, маленькі судинки в шкірі, погано кровонаповнені, і, відповідно, препарати будуть всмоктуватися повільніше з зневодненої тварини. Тому підшкірно їм мало що можна вводити, хіба що, знову ж таки, вводити їм підшкірно великі об'єми рідини, щоб зменшити їм зневоднення. Це мало ефективно порівняно з внутрішньовенним введенням, тобто в вену, але у багатьох з вас не буде інших варіантів, тобто не буде під рукою внутрішньовенного катетера і можливості поставити внутрішньовенний катетер. То єдиний варіант – це давати в рот розчини і воду і вводити підшкірно. Це в тій чи іншій мірі може допомогти. Вводити можна швидко, в принципі, і все. Обробляти теж нічого не потрібно. Уколи в вену це майже ніколи не потрібно. Коли це може бути використано, ми будемо говорити коротко про те, як закінчити життя тварині, якщо немає ніякої можливості допомогти. І один з варіантів – це внутрішню вену ввести їй там препарат. Чому саме з голки, а не з катетера? Ми все вводимо в катетер в клініці, але зрозуміло, що він там стоїть майже у кожного пацієнта стандартно. Звичайно, в польових умовах цього не буде. І ставити катетер часто важче, ніж просто ввести препарат голкою. Техніка там буде така сама, як при введенні катетера. В принципі, вам просто треба під гострим кутом, тобто не перпендикулярно, а під гострим кутом, ввести голку паралельно вені і пройти в неї, а далі не зміщувати голку і вводити препарат. Я вам краще детальніше про катетеризацію розкажу трохи, тому що це може реально знадобитися, і це те, що люди без освіти і без досвіду часто не хочуть робити, так як це складно. Але складність дуже умовна. Якщо ви спробуєте пару раз, ви вже не будете бачити це як щось складне. Ну, подивіться на цю е, судину на лапі у кота. Тобто при правильній постановці, при правильній техніці, при правильній підготовці пацієнта, тобто, бачите, лапу забрили машинкою, її, цю судину перетиснули вище, для того, щоб кров гірше поверталася з лапи в серце. І, відповідно, суд, е, кров наповнює цю судину, вона явно видна. Вона доволі рівна. Тобто, в принципі, все, що вам потрібно далі, це піднести катетер під оцим гострим кутом і дуже плавними рухами акуратно проколоти її, вставити його і далі підмотати пластирем. Звичайно, це потребує певного, це, це навик, який можна навчитися робити, і це не дуже складно, але він вам буде допомагати в дуже багатьох ситуаціях. Звичайно, краще, коли є дві людини, і одна от тримає тварину, фіксує, і також перетискає вену, щоб вона була кровонаповнена.
Якщо ви одні, це теж може пригодитися, тому що тварина може бути в важкому стані, вона може лежати і не пручатися, спокійно реагувати на ваші маніпуляції, тому що їй дуже погано. І, по-перше, тут потрібен внутрішньовенний доступ, бо, ну, і, скоріше за все, їй треба буде щось туди ввести. Ну, а по-друге, є можливість, бо вона дасть це зробити. Тобто вам треба буде якийсь джгут накласти, можливо, або навіть самим рукою перетискати вище, акуратно колоти. Це цілком реально. І е, також розумійте, що якщо ви не попали, прокололи вену, наприклад, вийшли паралельно. Е, по-перше, ви побачите, бо розчини будуть заходити під шкіру, і шкіра буде просто набрякати. Ви зразу це візуально побачите, якщо ви не попали. Е, буде погано вводитись розчини. Якщо катетер стоїть в вені добре, то розчини будуть заходити легко, без зусиль. Не треба тиск на шприц великий. Ну і це не кінець світу в тому плані, що вена спокійно це витримає переважно. Вона загоїться, і ви можете в більшості випадків навіть ставити нижче або вище місце проколу для того, щоб все-таки поставити в цю судину. Якщо набрякша лапа, наприклад, після того, як ви спробували, ну тоді вже придеться забривати і пробувати вже на іншій лапці. Але е, якщо це питання виживання або питання закінчення страждань, ну, замінити це немає чим, тому треба буде навчитися. Забривання обов'язкове. Е, якщо немає можливості забрити, шанси на поставити катетер малодосвідченому, е, скажімо, волонтеру низькі, е, досвідченому нормальні. Тобто, в принципі, люди, які вже звикли, вони ставлять і в волохаті лапи, і в забриті лапи. Але забрита набагато легше. Плюс не у всіх котів такі вени. <laughs> Багатьох з них вони звужені через критичний стан, через поганий стан, і тому їм це провести значно важче. Значить, після того, як ви тварину підготували, забрили місце, це протерли спиртом, спирт добре розгладжує шерсть, тобто можна, вона не буде лізти вам прямо в катетер, плюс знезаражує місце введення. Ви підносите е, свій катетер, попередньо їх е, закупляєте підходящого розміру, вони є там, скажімо, самі поширені, це жовті, сині і е, рожеві. Сині можна поставити більшості пацієнтів, тільки самим маленьким потрібні жовті. От ви бачите синій катетер, як він, тобто оператор катетера вже ввів гостру частинку. Якщо ви не знайомі з ним, то там є голка така і є пластиковий сам катетер, на який ця голка, в якому голка знаходиться. Ви протикаєте шкіру голкою, а далі ви її дістаєте. Більше в лапі голки не буде, ніякого травмування більше не буде. Там просто пластиковий цей тубус, через який препарати можна вводити.
Так от, ви забираєте голку, підсуваєте пластиковий катетер максимально до шкіри, закриваєте його кришечкою, яка там йде. От по цьому набиранню крові в канюлю катетера на лівій фотографії ви бачите, що ви попали в вену. Якщо там нічого немає, тобто немає крові, то значить ви ще не прокололи або ви прокололи не туди. Тобто чекайте, поки там з'явиться крапелька, в більшості випадків це означає, що так, ви в вені. Після того, як ви його закрили, перемотуйте пластирем, довільним, але краще за все паперовим, але дуже міцно. Тобто зверху, знизу максимально намотувати, не притискаючи, тому що це порушить відтік лімфи з лапи, вона набрякне, вона буде внизу сильно набрякшою, цього вам потрібно уникати. Також потрібно пам'ятати, що при роботі з катетером в ньому засихає кров, грубо кажучи. Бачите, там повно крові. Щоб цього не було, коли ви поставили його, промийте будь-яким розчином, невеликим об'ємом, там п'ять мілілітрів, наприклад. І перед тим, як підключати туди щось, виводити препарат чи ставити капельницю, ви також підключаєте туди шприц і вводьте декілька мілілітрів, щоб промити тромби. Власне, для чого потрібні крапельниці? Це дуже об'ємна тема. Просто зрозумійте, що тварини і люди складаються з води там відсотків на шістдесят-вісімдесят. І коли її на десять відсотків стає менше, тобто зневоднення десять відсотків, тварина чи людина будуть відчувати себе вкрай, вкрай погано. Тобто багато тканин у них в організмі не, до, не мають достатньо води, погано працюють. У них сплутана свідомість, у них дуже велика слабкість, і цей стан потрібно коректувати якомога швидше для того, щоб не було ускладнень на внутрішні органи. І для цього ми користуємося введенням великих кількостей розчинів. У нас, звичайно, для цього є вся апаратура. Апарати, які подають рідину з певною швидкістю, апарати, які вводять шприци з певною швидкістю. Цього всього немає в польових умовах, є тільки флакон, система для крапельниці і гравітація, яка буде спричиняти рух рідини. Тобто вона буде капати в вену, якщо <laughs> збережені певні умови. Це незручно, але це все одно може рятувати життя. Якщо е, у вас тварина має сильне зневоднення, ви можете її не врятувати, просто поячи її водою.
Мосі.
Вона може вже не, ну, не мати можливості добре її засвоювати. Їй потрібно поставити внутрішньовенний катетер, і їй потрібно вводити внутрішньовенно розчини. Скільки вводити розчинів? Це теж питання достатньо е, об'ємне і е, Тут уже краще розібратися детальніше, бо коротко ми це не проговоримо. Але вводити їх потрібно, і якщо немає можливості поставити катетер, вводити їх в вену, то, скоріше за все, буде можливість хоча б покапати підшкірно. Тут проблема в тому, що ми не потрапляємо в вену, ми вводимо розчин просто під шкіру, як, як уколом, але не так швидко. Ми підключаємо капельницю з голкою і просто вставляємо під шкіру тварині. Їй буде потрапляти рідина, вона буде поступово всмоктуватися, буде формуватися під шкіру такий горбик, це не страшно. Але це сильно уступає внутрішньовенному введенню. Ну, тим не менше, це краща допомога, ніж нічого. Але вони можуть смикатися, це теж проблема. Тобто, скоріше за все, прийдеться з твариною сидіти, або якщо вона, знову ж таки, в дуже поганому стані, то вона буде лежати вже самостійно.